Вітаю, ви дивитесь PTV, мене звати Олександр Крумін і в етері проєкт «Голос громад», гостем якого сьогодні став керівник ветеранського центру Полтави Артем Ліфрідов. Пане Артеме, вітаю вас, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Ну і, власне, хотіли поговорити з вами про такий проєкт, як «Ветеранотека». Що це таке і як виникла ідея створити саме цей проєкт?
Угу. В тому році ми були в протезному заводі, були там з іншою, скажімо так, ціллю і просто звернули увагу на те, що хлопці, які дуже часто чекають по кілька місяців на протезування, і вони знаходяться в палатах, ну, не весь час лежать в телефонах, читають книги. Але, на жаль, в них тоді були радянські і російські книги. Ми з здивуванням дуже спитали, якби, ну, там вже такі були пані поважного віку, вони кажуть, ну, все, що було вдома, ми принесли. Тоді у нас перша тоді ідея з'явилася про те, що хлопцям необхідна українська література. Ми тоді дали такий клич в громаду, і ми отримали дуже швидкий фідбек. Нам досить багато принесли крутих книг, і їх було дуже багато. Ми тоді завезли і в різні центри протезування, і в лікарняні заклади, позавозили книги. І наступним кроком, якби таким логічним, щоб у ветеранотека з'явилася у нас в просторі. До нас кожного дня заходять наша цільова аудиторія, і це ветерани, військовослужбовці діючі. Вони можуть взяти книгу будь-якого направлення і формату собі почитати.
Яким чином це відбувається? Ветеран бере книгу, як в бібліотеці фактично?
Так, все як в сучасній бібліотеці, записується, дає зворотній свій контакт. Ну, документи ми ніякі не вимагаємо, тому, в принципі, кожен може взяти, це доступно.
Це за принципом просто взяв, чи як буккросинг взяв, приніс щось своє, чи все ж таки більше на бібліотеку це подібне?
Дивіться, ближче до бібліотеки, але, скажімо так, ми взагалі зараз тестуємо різні формати, і якщо є спроможність взяти книгу і принести замість неї іншу, це взагалі чудова ідея.
Ну, власне, яка література користується попитом, якщо ви це досліджували?
Взагалі дуже різна, я вам чесно скажу, починаючи від художньої літератури, багато дуже історичної літератури в запит є. Навіть беруть там фантастику, фентезі, те, що допомагає відволіктися від повсякденності. Є мілітарі література, якби вона теж користується, тому що сьогодення зараз таке. Тому взагалі, насправді, максимально різноманітна література. От взагалі не можна сказати, що це виключно це взагалі всі направлення.
А як все ж таки відрізнити, що прийшов не якийсь, ну, скажімо так, не людина, не дотична до війська? Або якщо вона прийде, то чи отримає вона там книгу почитати, чи все ж таки будете спрямовувати її до звичайної бібліотеки?
Ну, я вам скажу так, по-перше, Я не знаю, <laughs> як у всіх інших, але мені здається, військового ветерана, в якій би він формі не пробував, його, в принципі, ти відчуваєш просто на рівні якомусь генному. Це раз. А по-друге, насправді ми не забороняємо просто цивільним приходити і брати книгу. Тут же ж якби більше в ідеї. Ідея – це те, що ми в нас 300 років вкрали і намагаються продовжувати красти нашу ідентичність, нашу культуру. І тому чим більше людей буде читати українську літературу, тим буде для нас краще, як для нації.
А якими ресурсами проект реалізується? Це благодійники приносять книги, чи якось коштом міського бюджету, чи це кілька складових?
Тут кілька складових. В першу чергу це небайдужі люди, причому з усієї України. Дуже багато класно, нам це дуже тішить, відкликнулось видавництв, і вони досить великі. Потім до нас навіть побратими для своїх побратимів приносили книги. Тобто, ну, наповнюється, знаєте, там, можна сказати, по краплі, але вже наповнилось досить багато. У нас вже там пару сотень книг є. І у нас навіть <laughs> поличка не розрахована на таку кількість, але це говорить про те, що це є фідбек від, ну, тобто суспільству не байдуже.
А як люди можуть до вас долучитися? Можуть принести тільки нові книги, чи і ті, що вже прочитані, також можуть залишити?
Книги можна принести будь-які, нам приносять і свої улюблені книги, які вже прочитували не один раз. Приносять, я б сказав би, навіть сімейні якісь там релікти, тому що видно, що книзі багато десятки років. Люди приносять навіть книжки з цінниками, тобто це ті книжки, які вони там за сусіднім кутом в книгарні купляють і приносять. Тобто взагалі книга може бути будь-яка, вони можуть принести в робочий час до нас, до простору ветеранського центру. Також нам новою пошту присилають дуже багато книг.
А як довго вже існує проєкт і чи були такі випадки, знову ж, як в класичній бібліотеці, що хтось брав і не повертав?
<laughs> Ні, таких випадків у нас ще не було. Я думаю, і не буде. Проєкт, можна сказати, тільки стартував, ну, як пару тижнів, так, щоб він вже розпочав свою роботу. Кілька книжок ми вже віддали і зараз намагаємося активно просувати цю ідею в маси для того, щоб люди більше цікавились книгами. Тому що я розумію, що зараз епоха електроники і зараз гаджети, якби, на жаль, беруть перше місце, але нам треба точно не забувати про книги.
Чи згодні ви з тією думкою, що взяти книгу і почитати для бійця, для ветерана чи ветеранки – це не тільки провести дозвілля, але й певна така цеглинка в процесі реабілітації?
Звичайно, це допомагає відволіктися, звичайно, це допомагає тренування уяви, пам'яті.
Це взагалі, якби, мені здається, тут мінусів абсолютно не може бути в тому, як сісти почитати книгу.
Ну і, власне, щоб підсумувати, то скажіть, будь ласка, за якою адресою може прийти людина або ж відправити поштою? Якщо приходити особисто, то в які дні, в який час, щоб, так би мовити, все недаремно, бо я думаю, дуже сподіваюся, що бажаючі будуть долучитися.
Якщо фізично занести книгу, то це Соборності 36, вхід з парку імені Героя України Андрія Орлова. Якщо відправити новою поштою, в принципі, нам підходить будь-яке відділення на місто Полтава. Я думаю, ми телефон наш робочий, це було б непогано, розмістимо, так? І от по цьому номеру можна відправляти.
Може, все ж таки, яка потреба в тематичності, чи це байдуже, хоч це любовний роман, хоч це детектив, хоч це там історичний підручник, все годиться?
Ну, дивіться, в першу чергу це повинна бути книга українською мовою, книга, яка не, скажімо так, не поширює пропаганду, тому що є книги, які надруковані українською, але чисто з пропагандистським сенсом. Ну, бажано не релігійну, тому що релігійну і політичну літературу ми не просуваємо. А так, в принципі, інших обмежень немає. Я вам скажу, навіть любовні романи брали, читали, тому що це ж не тільки може ветеран-ветеранка взяти, це члени їх родин можуть взяти, почитати.
Чи плануєте додавати осередків, ну тобто, щоб не тільки в ветеранському центрі, можливо, по місту якось, при терцентрах соціальних або якось таким чином?
Чесно кажучи, ми ще так далеко не просувалися. Ми зараз, це у нас все одно пілотний проект. Ми хочемо подивитися, наскільки він знайде відгук в серцях. Якщо буде потреба, ми тільки за розширення.
Я щиро вам дякую за розмову і так само щиро бажаю, щоб проект дійсно розвивався, щоб ветерани і ветеранки не просто читали, а лікували душі тією літературою, яку можуть взяти от, власне, в межах проекту «Ветеранотека». Ну а глядачам хочу нагадати, що сьогодні гостем проекту «Голос громад» був керівник ветеранського центру Полтави Артем Ліфрідов. Вів програму Олександр Крумін. Побачимося неодмінно. Бережіть себе. На все добре. Слава Україні!